Marathon Day is coming, two days before our half marathon. Два дні перед нашим е, напівмарафоном, двадцять один кілометрів, кілометр. І зараз ми їдемо забирати наш біговий kit, наша улюблена процедура.
Race kit.
У! І сьогодні знову ми тут, і в неділю знову будемо тут. Бо саме тут ми забираємо свій race kit. Наша улюблена частина. Ми запаркували машину і тепер йдемо отримати наш kit.
Let's go! Це дуже просто було, ні?
Так.
Сьогодні там всі, кому не лінь.
Так тут все виглядає. Дуже величезна кількість людей. Manitoba Marathon.
Myla?
Yes.
Okay, you need to pick up your shirt on the way out. So if you go through the expo and you'll see it before you.
Окей.
Bib number? Six five.
Так, забираємо наші номери.
Great, so you're good to go. Participant shirts on your way out. Have a great race day.
Thank you. А зараз ми отримуємо наші футболки. Thank you. Thank you.
Thank you.
Уху. Тепер ти береш. Слава Україні! Отак все це виглядає.
Там що дають?
Місце, де різні staff для бігу, для марафону. Якийсь health service.
Добре, ми
Хочеш собі кепочку, може? І ми cute і забрали свої kit и. Готові до нашого марафонського забігу.
Morning. Насправді good evening.
Це good evening.
Останнє приготування до марафону.
<laughs>
Пельмені, бульйончик. Ойлер грає фінал.
Вау!
Люди відпочивають тут весь, весь наш ставчик.
Молсон!
Вже все приготовано. Готове до забігу. Людусик, ти готова?
Так!
Людусик, як завжди, готова. Молодець.
Завжди готова.
Я теж готовий. Молодець.
Це є вже п'ята година ранку. Я вже проснулася, Любчик ще спить. Наші всі речі вже готові. І ми збираємося на наш другий half marathon. Мій hubby вже готовий. Виглядає прекрасно.
Happy.
Круто, класно. Я теж готова. Трошки заспані,
Ти заспав?
але заряжені. Їдемо по Романа.
Зараз ми швиденько.
Наша традиція снікерс. Роман наближається. Ти, Роман, як справи? Біжиш марафон?
Готовий? Так. Я казав, я казав, зараз Ромчик приходить і каже, що він
Роман біжить full марафон. У, це наша дорога, по якій ми будемо бігти. Воно вже все позначено, все зарезервоване. Любчик теж вже зарезервований мною.
вже резервований.
Машину ми вже запаркували. Тепер е, перевзуваємося і йдемо на старт.
Ура!
Любомир бере свої бути. Our Dream Team. У-у-у. Ідемо на стадіон, на наш старт. Це така кількість людей іде бігти. Хтось іде підтримати, хтось іде бігти. Full half marathon, десять п'ять кілометрів. True North! десять хвилин перед початком.
Manitoba, our national anthems.
Ми прориваємося вперед.
Great job this morning. Really,
Три хвилини перед початком.
you're starting.
thirty seconds.
До кінця.
Even less. On your За мною, за мною, за мною, за мною.
Have a great half. Let's hear it for our half marathoners.
У-у-у!
У!
Keep,
Десь дев'ять кілометрів.
keep going running. Вісім.
триста. вісімнадцять кілометрів ще.
Триста
Пробігли.
Останній кілометр.
О!
Переможний кілометр. Ми вже майже там пішли.
Останні два кілометри.
О.
Найважчий. Останній.
Останній кілометр. Завжди take care about yourself.
Ми можемо. Ми разом. Ми зможемо все.
Стадіон попереду. І ми пішли. Вже майже.
Кінець майже, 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 almost done.
О, я біля стадіону. Було бомбер!
Ми добігаємо. На другу сторону стану.
Welcoming into the stadium for their half marathon finishes.
Фініш!
Well done to Allison and Chris. Congratulations.
Ми зробили це! О Боже! Година п'ятдесят п'ять! Я не можу повірити. Наш другий марафон. Ми фінішували разом.
Алло, Ромчик.
Ще раз фотографуватися до стенду.
А ти нас бачив?
Любчик, як твої враження?
Моє враження супер. Було полегшення в ногах.
Що ти зараз відчуваєш?
<laughs>
А як загалом було?
Давно було нормально. Ми бігали в доброму темпі, то не було дуже тяжко, але й не було дуже легко.
Коли було найважче?
Десь на десятому кілометрі, коли швидкість опустили, ми набрали високий темп перші десять, а потім нижче.
Наступ. Я теж скажу, що було важко. Було лег- легше, бо ми бігли вдвох. Але ми це зробили, зараз вже легше. І відчувається така біль в колінах, в стопах. Але загалом ми дуже щасливі. Дуже нами пишаюсь. Ми молодці.
Я теж. Ми зробили рекорд.
Друг, другий наш в житті half marathon. Сподіваємося, що ми доростемо до фулу.
О!
Велика кількість людей. Просто всі молодці. Повний стадіон. Роман нас чекає. Не може прийти до нас. Мій найкращий хлопчик.
Лео Мессі біг марафон разом з нами.
Ми ще досі чекаємо нашої черги. Любчик каже, що йому вже все відійшло, що він як нова копійка може бігти знов. Йде на старт. По другу медаль. Багато людей. Давайте робимо обзор чек на half маратонський лук Любомира. Це мають бути такі кросівки з такими носками, такі шорти, номерок, медаль, така футболка, е, жилет і кепка. Що маєш в жилеті? Фото ми зробили, тепер йдемо дивитися, що там є на горі. У! Я вже маю три морозива, три молока і три банани.
Людмила запакована. Я теж йдемо шукати Ромчика.
Ромчик вже тут, як тут. Ми це зробили. Романчик, твоє враження, останнє слово за Романом.
Та, о!
Та молодці, тому що ви вже ходите. Може, може ви там лежати будете півгодини, я думав.
Це всі люди тепер йдуть назад, повертаються. Підтримка, бігуни.
Кожна людина сто сорок доларів, рахуйте.
<laughs> Та, рахуйте, всі заплатили по сто сорок.